Квадратні кошики виглядають оригінально та красиво, і погодьтесь, це дуже незвичайно. Може, їх тому і мало в'яжуть, бо при в'язанні по колу немає точних кутів. Але ця проблема легко вирішується, якщо ви знаєте спосіб, як зробити красиві кути. Сьогодні я вам його покажу. Починати в'язати краще з кута, в якому ми робимо парну кількість петель. У мене два стовпчики в куту. У вас може бути чотири, шість. Головне, щоб по центру між ними не було петлі. Один стовпчик – це останній стовпчик на одній стороні, другий стовпчик – це перший стовпчик на іншій стороні. Якраз ці два стовпчики і формують кут. В моєму випадку при з'єднанні перша петля – це остання петля сторони. Почнемо ми в'язати зі з'єднання. З'єднуємо в коло, як це ми робимо звичайно. Так. Тепер ось наша перша петля. Це, як я вже казала, це остання петля оцієї сторони. Ми достаємо петлю з неї. Далі іде ось перша петля цієї сторони. Ми витягуємо петлю на гачок з тієї сторони. Тепер її кидаємо, підхватуємо нашу петлю і пров'язуємо стовпчик. І тепер ми пров'язуємо цей стовпчик. І тепер в'яжемо візерунок до наступного кута. Цей візерунок галочки і майстер-клас на нього є на нашому каналі, і ви можете подивитися. Так, ми дійшли до іншого кута. Ось от дивимося оці дві петлі, які будуть формувати кут. Ми з першої петлі достаємо, з другої. Тепер пров'язуємо першу і другу. І далі продовжуємо в'язати.
Три кута у моєму випадку в'яжуться однаково. Різниця, що я з'єднання в ряд зробила на куту, у вас може бути будь-де. І так ми три кута в'яжемо таким чином. Ось і весь секрет. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, пишіть коментарі. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!